25 серпня в міськвиконкомі відбулися урочистості з нагоди відзначення Дня Незалежності України. В залі зібралися депутати, військові, волонтери, представники установ та організацій міста. В рамках зібрання хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Міський голова Володимир Москаленко відзначив, що 24 лютого нас зробило іншими. Ці події нас об'єднали, а дух патріотизму українців став ще міцнішим.
Ми іще більше стали любити нашу державу, ми іще більше стали патріотами, ми всі бажаємо, хочемо і так буде, що буде перемога за нами. У нас достатньо, більше 2000 коростенців сьогодні знаходяться на фронтах, служать, захищають нас. І цьому всьому сприяють всім, хто наскільки це можливо. Мене дуже, як людину, в першу чергу, вразила наша волонтерська робота. Волонтери всіх направлень, які просто самі об'єднались. Це і релігійні громади, це і громадські організації, це просто тимчасове об'єднання, це навіть і діти. Прийміть щирі вітання з нашим головним святом нашої держави – Днем Незалежності. Я зичу всій нашій державі, нашій територіальній громаді, в першу чергу миру, перемогу над коварними окупантами.
Цього дня подяками міського голови відзначили військовослужбовців, які внесли вагомий внесок у зміцнення оборони України, також волонтерів, які з перших днів війни потужно працюють у тилу та допомагають нашим хлопцям. Волонтери Коростенської громади – це люди з гарячим серцем та справжньою патріотичною душею. На урочистому зібранні подяками народного депутата України Володимира Арешонкова за вірність військовій присязі, за сумлінне виконання службових обов'язків та за патріотичність були відзначені окремі військовослужбовці.
У цей складний час це свято для нас є, мабуть, особливим, тому що саме наші воїни, наші волонтери, наші підприємці, наші просто українці є прикладом для усього світу, тому що ми боремося за найвищу цінність, яка є у нас на планеті, це за свободу. Тож великий уклін і щира вдячність всім за вашу працю.
І хочу у цей святковий день побажати вам мирного неба. Ми всі більш ніж впевнені, що мир скоро буде, і ми будемо жити в незалежній, вільній державі.
Варто наголосити, що це далеко не всі представники волонтерського руху Коростенської громади. Їх набагато більше і всі вони обов'язково будуть відзначені.
В цьому залі були присутні люди, ті, які особливо в перші дні війни, зорганізувалися і дуже допомогли нашій громаді вистояти той такий непростий час, коли ніхто не знав, що потрібно робити, з чого починати. І слава Богу, що в нашій громаді є такі люди, які змогли самоорганізуватися і допомагати владі. Це далеко не повний перелік людей, які себе проявили, тому що їх ще багато, багато, багато. Ми до кожного з них дійдемо, особливо те, що стосується волонтерів. 5 грудня День волонтерів України, і ми для себе вже визначили, що ми максимально всіх зберемо тих, кого ми знаємо, хто себе проявив і допомагав нашому місту вистояти. Ми не побачили тут серед нагороджених освітян, а вони дуже гарно попрацювали на початку війни, тому десь на День вчителя ми теж цих всіх людей відзначимо, покажемо. Тому всім дякуємо ще раз щиро від влади.
Цей день незалежності дійсно особливий для кожного з нас. Ми вже знаємо, що незалежність – це бути сильним, це бути завжди українцем. Віримо в нашу перемогу і віримо в майбутнє України.